23 червня – найстрашніша ніч для Білої Церкви. Як місто пережило російські обстріли?
Займання почалося там, будівництво цього ресторану. Ми вирішили, що вже це все, це край, треба їхати. Почали підніматися, забрали речі, чуємо знову піке десь тут теж от, чуємо, що наче на нас летить. От, спускаємося вниз, тільки приліт, чуємо, наче вже з тої сторони, зі сторони річки щось, як летить в цю сторону. Ми хутко вибігли, сіли в машини, поїхали, навіть не озираючись. О першій почалася тривога, в першій 50 ми вже на трасі стояли.
Ось такою видалася ніч відпочинку для Данила. За його словами, вона стала першою і останньою в цьому готелі. А що відчували ті, хто тієї ночі втратив не просто спокій, а й власний дім?
Вікна задрижали, я спала, схопилася, давай одіватися. Чоловіка не було, був на роботі на ночній зміні. Давай одіватися, через хвилин 10 ще більший свист, і знов гуркіт, і вже завалило, вже почало осипатися, вже завалило прохід, двері повилітали, вікна повилітали. Чоловік прийшов, прибіг зразу теж, він недалеко тут працює в ночну зміну. Прийшов і горить уже, бо я йшла, ще не горіло, а вже горіло. І так цілу ніч, з півдругої до половина восьмого горіло. І згоріло все.
В жилому стані будинок хоч трішки, чи взагалі нереально жити?
Ні, нереально. Хочете, зайдіть.
А куди ви плануєте зараз?
До сусідів.
Скажіть, будь ласка, як пройшла сьогоднішня ніч?
Це капець. Це капець. Я проснулась від того, що, точніше, не проснулась, я майже заснула, чую звук пікіруючого шахеда. Ну, так як воно отут десь починає над нами пікірувати, я подумала, що десь летить в нас, вибігла в коридор. Ну, я б не вспіла вибігти, якби він летів в будинок, але якось вибігла. Було страшно, воно раз, два, три, воно от летіло і летіло і летіло постійно.
Ви відразу спустилися в укриття чи вже потім?
Чесно, <laughs> я сиділа в коридорі на віщах, я була вдіта повністю, я готова була спуститися в укриття, але не пішла.
Тож не нехтуйте власною безпекою. Під час повітряної тривоги спускайтесь до укриття. Офіційний канал новин «Білка знає».